Відтепер івано-франківцям змістовний відпочинок забезпечить Золоте кільце. У мікрорайоні Пасічна спорудили новий місток, який об'єднав дамбу річки Бистриця з пляжем тамтешнього озера. Благоустрій території ініціював депутат міськради Роман Харук. Місток об'єднав територію всієї відпочинкової зони, утворивши своєрідне кільце.
Виникла в тому році ще така ідея зробити такий мостик, щоб люди мали де більші можливості для своєї прогулки. І тут був раніше мостик, але його зруйнували.
Так зване «Золоте кільце» – місце не лише для сімейного відпочинку. Цю територію також активно використовують велосипедисти, ролери та бігуни. Роман Ганжа професійно займається велоспортом. На Пасічнянську дамбу приходить покататися разом із трирічним сином. Досі, каже чоловік, важко було дістатися до німецького озера. Відтак хвилювався за сина, аби той не потрапив у рівчак з водою.
Зараз проїхались, прокатались, йому дуже сподобалось. Він сказав: "Тату, вау, які чудові місця". Ну, тобто мені з ним зручно, я вже не дуже переживаю, що він десь тут закотиться в якусь водичку. Тому що обходити будова, там паркан, там болото, там дорога, якщо обходити. Зараз нормально.
На реалізацію задуму з міського бюджету не витрачено жодної копійки, стверджує депутат Роман Харук. Облаштування «Золотого кільця» фінансували приватні підприємці. Вони також мають намір на цій території встановити вказівники для велосипедистів та зробити відповідну розмітку. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.